День народження ялинки. Більшість днів народження у лісі відзначають влітку. Усі ялинки народжуються влітку. Їх зустрічає ялинковий Туконі. Він дбає про те, щоб вони швидко стали сильними деревами і безпечно зустріли свою першу зиму. Але є одна ялинка, яку він не встигає підготувати. Її день народження взимку, завжди в один і той самий час. Проте ніколи не відомо, де саме вона виросте. Маленьку ялинку необхідно знайти. Є лише один Туконі, який може це зробити. Куріпковий Туконі. На зиму деякі звірі перевдягаються. Хом'яки і зайці, лисиці і горностаї, північні олені. Весь ліс змінюється, а останніми перевдягаються куріпки.
Знайти маленьку ялинку може лише один Туконі. Білий Туконі. Тепер ліс спокійний. Зима – особливий час між дерев і на небі. А день народження ялинки – особливий день. Це день народження всіх Туконі.